Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз разом з рятувальниками будемо підбивати підсумки дві тисячі двадцять другого року і будемо питати все найцікавіше, як змінилася робота. І не будемо забувати і про заходи безпеки взимку. Я із задоволенням вітаю в нашому ефірі Ігор Будаленко, виконувач обов'язків начальника Головного управління Д С Н С України в Одеській області, і Марина Мартиненко, речниця Головного управління Д С Н С України в Одеській області. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Ми зараз з вами живемо у дуже важкий період, і це і війна, і це і блекаути, але зазвичай так взимку фіксується дуже велика кількість пожеж, і всі ми помічаємо збільшення кількості. А щодо початку цієї зими?
Ми вже можемо в цьому році зробити висновки і зробити вже аналіз наслідків пожеж, кількість цих пожеж і що воно призвело, для яких збитків для держави і для населення. Якщо ми порівнюємо з минулим роком, то у нас кількість пожеж збільшилась на тридцять відсотків. Ми всі розуміємо, що і у нас військовий час, багато обстрілів, багато загорань, багато було масштабних пожеж. Потім був пожежонебезпечний період, було в нас засушливе літо, не було опадів і було багато загорань сухої трави, рослинності, чагарників. Також ми в зиму пішли з таким виразом, як блекаут.
Так.
І часто виключають світло, і коли дають це світло, люди вмикають всі обігрівачі, всі електроприбори, відповідно йде підвищена нагрузка і проходить коротке замкнення, загорання, і також з цими всіми нюансами збільшилась кількість пожеж. Відповідно, ми проводимо профілактичну роботу, роз'яснюємо, але люди діють по-своєму, і ми питаємося їх змінити їхню думку. Я думаю, що в нас це виходить.
Так і цього року почали фіксувати вибухи і пожежі від газових горілок, що до цього, в принципі, не використовувалось у побуті чи використовувалося, але дуже рідко. Давайте ще раз нагадаємо про правила безпеки, тому що ці горілки їх зараз продають всюди, газові балончики, не завжди вони сертифіковані. Я знаю, що, пані Марино, ви постійно нагадуєте про правила безпеки, але все ж таки.
Ну, тут перед, ще перед тим, як я скажу про газові горілки, я доповню, що зараз уже коли почалися ці блекаути, взагалі дуже багато з'явилось нових небезпек, нових ризиків. І окрім газових горілок, це взагалі газове опалення, це газові балони, які зараз у людей з'явились, не тільки маленькі, але й великі, і ті Особливо там, де була лише електрика, є дуже багато будинків, де лише електрика. Тобто і зараз кожен шукає вихід, як все-таки було, буде легше, ну, щось придумають. А щось придумають, дуже багато зараз ми можемо знайти в інтернеті лайфхаків різних, а, які насправді є дуже небезпечними.
Так.
І от якщо брати от лише останній місяць, дуже багато випадків, коли люди отруюються чадним газом, і дуже багато дітей. От газова горілка. От один із випадків було декілька тижнів тому, коли в приватному будинку в приміщенні намагалися, ну, опалення було завдяки газовій горілці, у цьому туристичному газовому пальнику. Тобто, взагалі, він так і називається – туристичний газовий пальник. Він для туристів, він для того, щоб використовувати його на природі. Звичайно, ну, люди намагаються щось робити, і якщо вже, да, якщо вже вирішили, що вдома необхідно це, Де Ес Ен Ес взагалі рекомендує таке додому не таскати ні в якому разі.
Пристосуватися, так.
Якщо все ж таки ви принесли його додому, треба розуміти, що під час спалювання продуктів горіння, а, оці продукти горіння, вони виділяють небезпечні речовини, які небезпечні для здоров'я і для життя людей. І коли працює ця газова горілка, обов'язково повинна бути вентиляція або якесь просто хоча, хоча б провітрювання в квартирі. А тут ситуація, що люди намагалися зігрітися за допомогою таких пальників, ну, це газових горілок, це категорично заборонено.
Угу.
Знову ж таки, генератори, це зараз розповсюджена є проблема.
Так.
Ми розуміємо, що це для людей величезна допомога. Насправді дуже велика допомога, тому що коли немає світла, за допомогою генераторів працюють і різні підприємства, працюють і бізнес, суб'єкти господарювання, в тому числі і мешканці, які вмикають і живуть за допомогою, ну, тобто в них вдома є це світло за допомогою генератора. Але для того, щоб не призвести до якоїсь біди, до будь-якої надзвичайної події, в першу чергу треба просто елементарно дотримуватися норм і правил. Є генератор, людина купує. По-перше, треба розуміти, що треба купувати в сертифікованих місцях, це повинна бути ліцензія, повинні бути сертифікати на, на дані вироби. І просто прочитати інструкцію. Якщо її прочитати і якщо дотримуватися правил, які там написані, то ну, в дев'яносто дев'яти, мабуть, відсотках випадків, які трапляються, цього можна просто до цього не довести.
Але і дійсно цього року так з'явилася дуже велика кількість людей, які постраждали від отруєння чадним газом, і ці генератори на балконах, в гаражах тощо.
Так.
Ігор,
Люди їх ховають, ці генератори, тому що є такі мешканці, які хочуть поцупити ці генератори, бо що є багато випадків, на вулиці поставили генератор, навіть закривають його під замок, Приходять зранку, все відкрито, генератора немає.
так.
Відповідно, люди їх зберігають, замикають і, відповідно, і получають отруєння від вихлопних газів.
Якщо е, говорити про підготовку до холодів, ми зараз вступаємо у ще два місяці е, зими, і ми розуміємо, що вони будуть, мабуть, найважчі ці два місяці. Е, Чого не слід робити під час підготовки взагалі? Давайте починати з багатоквартирних будинків.
Зросла кількість пожеж в багатоквартирних будинках саме через це подача електроенергії.
Угу.
Просто от звертаємося до людей, наче всі це, всі це розуміють, і насправді спілкуєшся з людьми, вони наче розумні, вони розуміють, але вони не дотримуються.
Так.
І знову ж таки, поки не торкнеться конкретно кожної особи або не торкнеться її близьких знайомих, вона не, не задумається. Дуже часто буває таке, що людина вдома, в неї було світло, вона там щось робила, світло вимкнули. Їй треба вже кудись йти, десь в гості, десь в магазин.
Так, так.
Все, що було ввімкнено в квартирі, це все залишилось. Людина пішла. Людина пішла, світло знову подали, все як було ввімкнене, так воно і залишається. Це йде перенавантаження електромережі, це може бути коротке замкнення і знову ж таки, які провокують пожежі. Ситуацію знову ж таки з тими самими горілками. Були вже по Україні і в Одесі в тому числі.
Так.
Коли ставлять цей газовий пальник на плиту, електроплиту, тому що зручно там готувати їжу. Світла немає. Світло з'явилося, електроплита вмикається і розігрівається. І оцей газовий балон нагрівається, внаслідок чого вибух.
Так, зрозуміло.
І ми бачили, ми бачили наслідки, коли просто зносило стіни від це триста дев'яносто мілілітрів. Тобто це, це, це все зараз в квартирах, де, здавалось би, ну, немає прям таких якихось, ну, величезних небезпек. Але вони є. В першу чергу не, не таскати додому якісь буржуйки, якісь там печі, які можна вдома опалювати, не можна. В квартирах цього не можна. Ми розуміємо, що кожна людина зараз боїться, що буде холодно, але треба в першу чергу думати про своє життя. Те, що ти дві години зігрієшся, далі може коштувати тобі життя.
І в багатоквартирному будинку не слід забувати, що в тебе є е, сусіди.
Так, звичайно.
Так. А, пане Ігорю, хотілося б почути від вас поради, чого не слід робити у приватних будинках, тому що ми знаємо, що зараз е, починають користуватися і пічним опаленням навіть ті, е, які до цього не використовували, тому що з'явилася потреба.
Ті будинки, які стояли там десять-п'ятнадцять років, не використовувались пічним опаленням, тому що є газ, тому що є електроенергія, і тут е, світло в населених пунктах теж виключають.
Так.
І всі е, вспоминають, що є в них пічка, і починають її топити. То, відповідно, тому що стоїть газовий котел, який працює від електроенергії, і, відповідно, тепла немає, починають топити дровами, вуглем. А за ці роки е, димоход ніхто димар не дивився. Відповідно, він дав десь тріщини, десь він посипався, посипалась цегла. І починають топити, шкварять, і проходить загорання перекриття. Ми знаємо, що такі будинки раніше будували там з камиша, з паців, глина, солома, і воно загорається, і потім дуже горить.
Угу.
Відповідно, в населених пунктах, зараз рекламую там каміни, такі невеличкі, де туди ложиш дрова, і вони все файно горить, яскраво, тепло.
Але про димоходи забувають, так сказати?
Не, роблять димоход, який швидко монтується, там йде труба, типу подвійна, з утеплювачем.
Ага.
Ну, в процесі того, що це треба зробити швидко, не витримується всіх технологічних процесів, должно там висохнути, потім опять додати тої речовини, яка необхідна, щоб не проводилась теплопередача. І швидко монтують, все файно, цікаво, неділю топляться, на другу неділю загорається прикриття, згорає півбудинку. Генератори. То же саме, хтось заносить в сарай, хтось заносить в гараж, тому що світла немає, бояться, що хтось, хтось прийде і цей генератор, відповідно, да, вкраде.
Угу. Так, ми вже про це з вами говорили, так.
Ховають, потім закривають, він там працює, відкривають гараж, пару вдохів, теряє сознання і все. І потім вже е, є у нас, на жаль, випадки, коли є загиблі. Тянуть газові балони теж в будинки, щоб гріти їжу, плити старі, шланги травлять, є і загорання, і від газових балонів теж є і отруєння, і опіки.
Так.
Багато, багато випадків, коли матері, які виховують дітей самі, там затопили пічку, пішла десь працювати, або пішла в магазин, діти піддувало закрили, і все, гази пішли в кімнату, вона повертається, вже погоріння не було, але двоїх дітей немає, на жаль.
Ну, так, і дійсно ми бачимо, що ця зима, і в нас з'явилося дуже багато викликів, навіть про які раніше ми і не задумувалися. Але ж, панове, якщо говорити про підсумки дві тисячі двадцять другого року, у вас і серйозно також змінилася робота, з'явилися нові виклики тощо. Яким був ось саме для робітників Д С Н С дві тисячі двадцять другий рік?
Ну, двадцять другий рік для нас е, видався важким.
Я розкажу чому. Тому що ми столкнулися з військовою агресією Російської Федерації. І всі знають випадки, де загинули люди, діти. Це все було в новинах. І, відповідно, ми як служба Д С Н С, ми навчаємось тому, як поводити себе при вибухі е, газу.
Так.
Там е, А З С вибухнула там колонка. І ми знаємо, як поводитися в таких випадках там, будівельні конструкції, як це гасити, які способи е, застосовувати і, відповідно, скільки сил та засобів нам необхідно для ліквідації той чи іншої пожежі. Ми набули нового досвіду, тому що при е, ракетному ударі ми не знаємо, як ця конструкція, тому що півбудівлі немає, в двох кварталах вікон, дверей немає.
Так.
В таких випадках ми обходили кожну квартиру, кожну будівлю і всіх людей ми знаходили, тому що багато людей потребували допомоги. Хтось злякався, в когось там закололо серце, хтось посічений шклом, хтось замкнутий там під двер'ю, під якоюсь плитою. І от розумієте, що скільки сил е, необхідно для, по-перше, для ліквідації цієї пожежі, тому що ракета вона несе з собою ще паливну речовину, яка розливається, і температура горіння в неї дуже висока. Це все горить, все плавиться, люди, рятування, гасіння. Ну, це дуже важко. Відповідно, перші такі випадки ми, ну, говориться, навчалися з нуля. Відповідно, не дай Бог кожному такий досвід. Ми вже справляємося на відмінно з такими викликами. І хочеться, щоб двадцять третій рік вже ми зустрічали з перемогою.
Так, це дійсно бажання кожного українця, і навіть тих, хто зараз і знаходиться в державі, хто і за кордоном, але і дійсно такі виклики дуже надзвичайні, з якими ми не стикалися, і довелося вчитися ось прямо тут і зараз, але ж знаю, що е, також Д С Н С Одеської області проводить роботу на деокупованих територіях. Давайте трошки про це, адже там також змінилося все.
Ми відправляли наших і відправляємо наших е, співробітників в Харківську, Херсонську, Миколаївську, Донецьку е, областя для, це в основному піротехніки, для розмінування територій. Е, наші розрахунки працю-, працюють там з квітня місяця.
Угу.
Ну, ми їх ротіруємо, направляємо в другі областя, відповідно, вони вичищають наші українські землі від тої нечисті, які насипали, накидали, замінували, заклали.
ці загарбники.
Угу.
Наразі у нас зараз йде маленька ротація, люди відпочивають, і основні зусилля будуть направлені вже по весні, лютий, березень, коли розпочнеться посівна кампанія.
Угу.
Інженерна техніка у нас працює по відновчим роботам в Харківській області, Ізюмський напрямок, і автокрани, і грейдери, і працюємо, ну, кожнодобово.
Пані Марино, з приводу вашої роботи на деокупованих територіях.
Ми їздили тільки коли Херсон звільнили, одразу наступного дня вже я і моя колега з Одеси, ми були вже в Херсоні. Ну, основна наша робота була все-таки за, зафільмувати, як знову починають роботу Д С Н С України на деокупованих територіях, тому що росіяни покрали все. Не було зовсім нічого.
Так.
Всю техніку, обладнання, оснащення, що не могли вкрасти, те вони знищували, ну тобто не було нічого. І поверталися, це поверталися колони, автомо-, не поверталися, а це були нові автомобілі, тобто з, і з різ-, давала держава з Д С Н С, з різних областей, так само з кожної області йшли, тому що треба було знову, щоб Д С Н С в Херсоні працювали. І поверталися херсонські рятувальники. Це, мабуть, було таким самим приємним <laughs> моментом, і коли люди зустрічали рятувальників.
Угу.
Коли ми монтували відео про це, нам довелося накладати музику, тому що, ну, це просто були ридання, це були плач такий, і ми накладали музику на це відео. Люди, люди чекали, люди зустрічали, і, і херсонські рятувальники повернулися. Багато хто, вони в той же день, було дуже для мене незвичним, ми тільки заїхали, не могли зайти ще в пожежні частини, тому що піротехніки ще не приїхали, а вони повинні були все перевірити.
Ага.
І примчала машина, і звідти херсонець, вийшов херсонець і каже, там пожежа, їдьте за мною, я вас проведу. Тобто не було ні зв'язку, там у них не було ні води, ні опалення, нічого.
Ага.
Але вони були всі щасливі. І приїхав і каже, каже, так, зв'язку немає, я до вас не можу дотелефонуватися, сідайте, я вас приведу. Хлопці мовчки всі в, маши-, в пожежний автомобіль і поїхали за цією машиною. І ми тільки коли всі приїхали, через півгодини вже вони ліквідовували першу пожежу в Херсоні. Тобто робота одразу отак почалася. І також дуже багато з різних областей, коли приїжджали рятувальники на допомогу, тому що треба було розбір із завалів. І, ну, найбільше там все-таки було піротехніків. І піротехніків так само з усієї країни, і були наші одеські піротехніки в тому числі. Дуже небезпечна робота, насправді дуже небезпечна. На жаль, гинуть, піротехніки гинуть, і ми втратили нашого Святослав Додон буквально декілька тижнів тому в Миколаївській області під час розмінування території.
Так.
загинув наш піротехнік.
Так, я пам'ятаю, це була жахлива новина для кожного з нас, але хотілося б все одно почути ось від вас привітання на дві тисячі двадцять третій рік, чого б хотіли побажати ось співробітники Д С Н С, Одеси, там, вимушеним переселенцям і взагалі українцям.
Вітати ми будемо з перемогою. А так ми хочемо подякувати в першу чергу Зе Се У, які молодці, коли двадцять четвертого лютого сказали, ми за три дня візьмемо Україну, вони сказали, що ні. І вже у нас триста тридцять, більше трьохсот днів іде війна, і наші ЗСУшники показують добрі результати і відбивають, і вичищають нечисть нашої землі. Хочу подякувати кожному рятувальнику, який з першого дня повномасштабної війни не втік, не сховався. Всі зібралися по підрозділам. Ми спочатку працювали добу через добу, потім доба через дві. І всі були в підрозділах, всі виконували завдання. Хочу подякувати волонтерам, які з перших днів приїжджали, дзвонили, що вам необхідно, що вам треба. Давайте, ми тут, ми зможемо, ми здолаємо. Всім-всім медикам, поліції, всім, які з перших днів не злякалися, не сховалися, не виїхали з держави, а всі згрупувалися, зібралися. Хочу всім подякувати.
Я би хотіла побажати людям залишитися такими згуртованими, єдиними, які ми стали під час війни. На жаль, саме в таких умовах, проте ми показали, наскільки ми можемо бути єдині і наскільки ми можемо всі разом бути однією силою. Пам'ятати, що ворог у нас, він не в межах нашої країни, ми не є один одному ворогами, і вчитися тут жити в мирі, чому, в принципі, ми вчимося зараз під час війни. Також хочеться побажати людям бути трохи все одно позитивнішими. Там наші військові, наші захисники зараз там воюють, захищають нас не для того, щоб ми тут опускали руки, плакали і нили, коли у нас немає світла. Ну, нема світла, ми це все переживемо, світло є у нас всередині, нехай воно залишиться у нас всередині.
Так. Я хочу вам і від усього телеканалу «ГРАД» також подякувати співробітникам Д С Н С України, зокрема і в Одеській області, тому що і дійсно ворог він підступний, і вам довелося рятувати життя ось і витягати із квартири тощо. Я дякую вам за це, що ви і дійсно залишилися всі з нами, ніхто не тікав, всі тут.
І просто дійсно хочу вам ще раз подякувати, а нашим глядачам побажати, щоб по дві тисячі двадцять третій рік зустріти все ж таки з перемогою, і потім всі будемо вітати один одного. І, як сказала ви, пані Марино, щоб ми залишилися такими ж об'єднаними, як ми є зараз.
Так.
Нагадаю.
І можна я доповню ще два слова, і коли вже ми будемо вітати один одного з перемогою, і тоді ми будемо запускати салюти і феєрверки. Ні в якому разі, не в цьому новому році.
Так, це заборонено.
Так, так.
Так. Нагадаю, у нас в ефірі був Ігор Будаленко, виконувач обов'язків начальника Головного управління Д С Н С України в Одеській області, і Марина Мартиненко, речниця Головного управління Д С Н С України в Одеській області. А я дякую нашим телеглядачам, що ви увесь рік були з нами, з телеканалом ГРАД. У дві тисячі двадцять третьому році почнемо свою роботу. Залишайтесь з нами.